Побачили гранату йшли, та і що.
А що далі зробили?
Нічого, визвали поліцію.
Швидко вони приїхали?
Да.
Поміщено у спеціальні спецпакети та відвезуть спочатку на експертизу. Якщо буде підтвердження, що це дійсно гранати, то їх будуть спеціальні служби утилізувати.
Це не дивно, у нас війна триває вже четвертий рік, тому не здивуюся, що знайшли, у нас хватає.
Будь-який небезпечний предмет, він становить загрозу для всього суспільства. І де б його не знайшли, особливо в місцях загального користування, на той же набережній Дніпра, це вже злочин.
Добре, що знайшли і убрали їх, звісно, це дуже добре. На 102 треба подзвонити для начала хоча б, а далі вже скажуть куди.